От, наприклад, якщо ми включаємо Archicad, то ми його запускаємо два рази, клацаємо на іконку, починається от таке вікно. Якщо у нас є, ну давайте я зараз не зберігати, запущу, і коли, наприклад, перший раз ми запускаємо, то в нас фактично тільки старт є. А якщо у вас там вже щось було в Archicad зроблене, то буде з'являтися таке вікно, де можна буде вибрати проєкт, який вже ось так, як в мене виглядає. Є проєкти, які ми можемо запустити вже з тих, які вже є. Ну, хоча є рекомендація, що краще таким чином не запускати, а власне, от таким чином, як ось тут. От є файл з червоною стрілочкою, а є без. З червоною стрілочкою це є архівна копія. Ми її ігноруємо фактично. Це є збереження попереднього разу, як ви працювали. Тобто включили файл, щось зробили, закрили, зберегли. Другий раз включили, закрили, зберегли, а ось тут зберігається ваше попереднє збереження. Зазвичай, чому незручно ним користуватися? Ця річ завжди буде біля основного файла, вона буде дублюватися, і якщо ми будемо видаляти її, все рівно вона буде, оце збереження. Але якщо ви її запустите, по-перше, втратите ціле напрацювання попереднього разу, а по-друге, коли зберігатимете, то буде запитувати Archicad, зберігати чи ні, і зазвичай, ну, з моєї викладацької досвіду я знаю, що люди не зберігають, не замінюють основний файл, а зберігають копію. І там вже номер 36, номер 49, там, і у вас тих файлів купа. Насправді файл має бути один. Ви його називаєте своїм іменем і прізвищем, мені буде зручно так працювати. То я запускаю і буду бачити, як називається файл. Але зазвичай ви його називаєте квартира по вулиці такій-то або будинок по вулиці такій-то. Це теж дуже дієвий метод ID-шка. Ось, значить, ось тут у вас відкривається, тут буде сіре полотно, якщо у вас нічого не було, і є варіанти там новий огляд, тобто можна з буфера включити щось там, тобто з теки файлів можна вибрати. І Teamwork – це є архікадівський такий класний плюс, фірми з ним працюють, ну, але я, на жаль, ще з ним не дуже працювала. Це можливість передавати файл на сервер і оновлювати його, тобто можливість працювати командою на одному файлі. Ну, щоб працювати командою на одному файлі, треба потужний інтернет, Ну і команду. <laughs> Ось, тобто там є адміністратор, який перевіряє, чи зміни нормально пройшли, авторизує. Тобто, ну, і є ще свої нюанси. Тобто буває таке, що ви там наробите, наробите чогось, а потім поставили на оновлення і воно там зависає. Тобто це багато технічних моментів, але зазвичай великі фірми працюють ось так, тому що я думаю, що Роман, може, про це чув, тому що великі об'єкти роблять багато людей, і вони, якщо це в Archicad, в основному застосовують Teamwork. Revit теж щось таке подібне є, тому це гарна практика. Ми обираємо новий, і у нас з'являється ось таке вікно, сіре, клацаємо по біленькому ось тут. І що у нас є? Я вам закину шаблон свій, а той, який за день-два зроблю. Він не буде ідеальний, але ми його будемо удосконалювати. Ось, отут вибираємо, ну, ви маєте знайти огляд з вибору шаблону. Ось, і тут шукаєте там десь завантажте. Але завантажте собі цей шаблон у папку, не на робочий стіл, у робочу папку, яка буде ось тут, не тут, а ось тут. Тобто там, де в нас будуть зберігатися файли по Archicad. Ось, в мене вже є зв'язок, до речі, він зразу оновлюється. Я собі можу просто оновлювати шаблон, і він зразу з'являється, всі оновлення в мене. Так само і ви, в принципі, це гарний досвід, собі підвантажте шаблон, я буду писати шаблон квартира, це буде називатися. Ось, і є поняття шаблону, а є робочого профілю. Робочий профіль у вас може відрізнятися, тому я навмисне зараз включаю архітектурний профіль, дизайнерського немає, є будівельний профіль і, напевне, буде цікаво для Богдана профіль інженера МЕП. Я маю окреме відео, але зараз запустимо архітектурний, це стандартний профіль, який, до речі, ним дуже зручно користуватися в силу того, що з нього зазвичай всі стартують, там все-таки є, що потрібно. Ось, і, можливо, ви на початку бачили, в мене тут було таке щось розкрите велике, все змінилося. Ось, робочі профілі у нас такі. Тут в нас в робочому профілі, в типовому, є панель команд. Ось тут є панель команд, вона по розділах розбита, проєкт. Проєкт – це є конструктив, от його зазвичай вивчають архітектори, які хочуть змоделювати будь-яку будівлю по будь-яку, ну, це в основному для конструктиву, для об'єму BIM-моделі.
Далі в нас ось тут є проєкція, це можливість створювати креслення, заготовки, я так вважаю, <laughs> для креслень, тобто тут можна робити розріз, фасад, розгорки по стінах теж будемо вивчати, деталі робочі, тобто тут можливість додати до списку креслень, які є, ось тут зараз ми теж перейдемо, свої власні. Ну і документ – це фіналізація отих креслень, тому що в будь-якому разі з практики є потреба щось домалювати, щось замалювати, що в основному краще не замальовувати, але домальовувати, деталізовувати треба. Тому є в нас автокадівські такі от стандарти 2D, полілінія, дуга, лінія, штриховка. Ну та й все, фактично такі речі, оцей такий набір такого 2D, умовно кажучи, конструктиву. Ось, знизу у нас ось тут є рядок оперативних параметрів. Оскільки ми обрали квартиру, ми будемо з цим рядком досить активно працювати, тому що рядок оперативних параметрів працює з картою виглядів. Карта виглядів, от вона вже фактично готові креслення розробляє. Тобто, ну, щоб зрозуміти, з чим це пов'язано, наприклад, за допомогою оперативних параметрів ми можемо показувати різні фільтри реконструкції, тобто ми можемо розробляти окремо обмірний план, окремо буде вигляд у нас план демонтажу, монтажу перегородок і проєктний стан, тобто там, де вже фактично можна буде розставляти виводи, наприклад, каналізації. Ось, ще ми зможемо підбирати, от на якихось із планів у нас буде, наприклад, будуть меблі, а на якихось не буде меблів, на якихось меблі будуть за це відповідає шари комбінації. На якихось планах меблі будуть кольорові, а на якихось вони стануть сірого кольору. Бо, наприклад, якщо ми хочемо поставити електрику, на кольорових меблях це неефективно. Людина буде губитися, і ця розеточка буде дуже непомітна. Тому в нас ще є заміна, графічна заміна. Ось, є ще, до речі, варіанти планування. Я би хотіла, щоб ми його вивчили, тому що це такий, ну, фішка 27-го архікаду. Я пробувала, як тільки отримала 27-й, то я спробувала його застосувати. Не впевнена, що правильно, але з вами я постараюся, що правильно працювати. В ідеалі ця річ, вона працює з Зараз просто немає ще з чим працювати. З переплануванням. Тобто у нас є, ну, в ідеалі це є один демонтаж-монтаж, але є ще, от, наприклад, другий варіант, а ми, наприклад, на іншому варіанті інші стіни монтуємо, демонтуємо. Архітектори роками обходились без цієї речі, але, в принципі, зараз, ну, це окремий функціонал, який допомагає показати замовнику до затвердження, який із варіантів монтажу-демонтажу ми оберемо. Тобто, в принципі, маючи підоснову, маючи ваші робочі файли, ми цілком можемо <laughs> це протестити, і я думаю, що це буде дуже ефективно. Так, фактично це такі найдієвіші, які ми застосовуємо оперативні параметри, і можна, є такий невеличкий рядок команд, тут, бачите, підсвітлюється така, ну, не рядок команд, а більше опис команди. В автокаді він теж існує, якісь бувають підказки теж, от ми щось, бачите, клацаємо, і Archicad підказує, введіть розташування зображення. От ці підказки можна підглядати. От коли я свого часу писала книжку, я застосовувала таку справку, тобто вибираєте, наприклад, інструмент і натискаєте F1. Ось, запускається така справка архікадівська, ось, і можна її читати. Вона, правда, англійською мовою, але тут досить багато таких промовистих картинок і можна багато чого зрозуміти. У мене на каналі є і англомовні гості, тобто, насправді, по цих символах дуже багато чого можна прочитати, тому цілком ми можемо посилити і таку інструкцію, але, ну, в межах курсу, звичайно, що вітається питання, і ви отримаєте відповіді, які вам потрібні. Це вже варіант F1, якщо вже закінчиться курс. От, і, ну, для саморозвитку подальшого. Якщо піти в правий бік, ось тут у нас є такий навігатор. Він, до речі, зразу за стандартом у нас стартує одразу в карті виглядів, що досить добре, тому що культура креслень якраз полягає у тому, що в нас тут у списку мають бути тільки ті креслення, що потрібні. Зверніть увагу, ось тут вже підбір по архітектурі, якщо ми встигнемо, то спробуємо. От я вже тут розробила, тобто це не стандартний шаблон. Ну, до речі, можна для порівняння запустити ще стандартний. Ось, якщо запустити стандартний, Archicad вам запропонує його. Також, ну, не радитиму, тому що я працювала з стандартним досить довго, і вже останні рази, коли от беремо новий, і тут буде пропозиція, ось шаблон Archicad, шаблон архітектура, ось, і шаблон Archicad називається. Створити, це архікадівський шаблон. Ось, Він має багато нюансів, я спеціально по цих нюансах записувала відео. Ну, це робочий профіль, у вас не буде така річ. Зараз я закрию організатор. Ось, і у нас є, показати навігатор. Так, є. Ну, ось таку річ ви будете бачити. І у вас тут буде багато планів, план підлоги, стелі, конструкції, розрізи, фасади. І дуже багато чого можна заблукати, в принципі. А в шаблоні, дивіться, нічого не повторюється, є тільки три плани, є окремо генплан, от тут у нас є генплан, але він є об'єкт названий. Ну, я не розумію, чого об'єкт. Ось, і там багато таких нюансиків. Ось, а тут вже написано генплан, тобто це спеціально налаштовано для ділянки. Якщо ми перейдемо, тут вже є навіть, ну, орієнтовано, де там північ, вже є якісь умовні позначення, які можна використовувати про це. Ну, якщо ми дійдемо до архітектури, можна буде апробувати. Значить, є вже заготовки для розрізів, ось тут вони є. Є в нас осі, ну це все архітектури стосується, в принципі, ну, але теж така можливість є. І фасади. От нас цікавили фасади, цікавлять, верніше, фасади. Це от чотири фасади з чотирьох боків можна буде, ну, застосувати. І в шаблоні ось тут є одразу формат, і тут є штамп. До речі, в Archicad стандартному ось тут штампу, на жаль, такого нема, але, ну, і, до речі, а другий формат не дуже зручний, тому що дуже багато принтерів є на А3 формат, і це полегшує видрук, так? А другий це вже такий більш рідкісний формат. І оцей штамп, він мені подобається, він класний, я собі його залишила в шаблоні, тобто він може бути, ось тут у мене він зараз застосований, здається. Ось він як такий, в принципі, інтерпретований, але стандартний для, ну, наразі, наскільки я знаю, мені казали, що оцей ще актуальний, і для всіх курсових, для дипломних він теж актуальний, тобто він вже ось тут готовий, цей штамп. Для дизайну, звичайно, розробляється окремий, і ми з вами його розробимо і обов'язково зафіксуємо, тому що якщо я даю для старту шаблон, це не означає, що він такий має бути, і ви постійно мій шаблон підтягуєте. Ні, ми будемо робити об'єкт з певною кількістю креслень, типових, ТПЛ, типовий файл, який ви будете використовувати. Тобто, ну, моделюємо таку ситуацію, яка буде найчастіше повторювати. Звичайно, що завжди будуть нюанси, треба буде його змінювати, але типовий шаблон ми створюємо і зберігаємо. І потім вже ваш шаблон, ваш авторський, ви будете підтягувати, коли будете запускати файл.
Ось, тут в навігаторі є декілька розділів. Я казала, що дуже добре, що ми стартуємо з карти виглядів, бо у вас тут теж будуть вигляди збережені, вже, ну, початкові вигляди, які потрібні, по дизайну теж будуть збережені. І ось тут список вже креслень, тобто форматів на роздруки, в Archicad вони називаються макети. От, шаблончики до макетів називаються основні макети. Ось це все тут є в цьому розділі книга макетів. І є ще в нас набір видавця. Він стосується створення PDF-книжки. Очевидно, це є мета усіх нас в кінці зробити PDF-книжку, розробити і закинути. Так? І ми можемо з виглядів, з макетів, ось це все зробити. І карта проєкту, колись я завжди з нею починала, навіть казала, що це так якби для нарощення, перепрошую, м'язів, це коли там робили будинок, робили конструктив будинку, і до моменту, коли, наприклад, є вже ділянка, і треба ділянку заховати. Так я взагалі свято вірила, що архітектуру можна зробити в карті проєкту, але коли 2 роки тому восени робила підбірку відео для будинку індивідуального житлового, то зрозуміла, що без карти виглядів і архітектура, і дизайн не обходиться. Тобто культура BIM-моделювання, співпраця з рядком оперативних параметрів, з виглядами, ми без цього нікуди. Тому, власне, тепер у всіх архікадах, і у вас теж тут буде мітка саме ось тут, бачите, синім обводиться кнопка, тому що це важливіше. Хоча в певних моментах, в певних хитрощах, може ми до цього і дійдемо, можна застосовувати і карту проєкту. Тут є декілька таких моментиків, зокрема, заготовки до каталогів. Це дуже улюблене запитання всіх практиків. Задавайте питання, ми все зробимо. <laughs> Ось, у шаблоні, до речі, в нас вже є експлікація першого, така, ну, тобто це заготовки для експлікації першого поверху, експлікації другого поверху. Звичайно, що буде експлікація перепланування, тобто обмірного плану та реконструкції, тобто нового стану перепланування. Я робила таку експериментальну плитку з навісної стіни. Підозрюю, що нас вона буде цікавити, тому що в нас буде і по фасаду робота, ось навісна стіна. З вибраних, от я зробила плитку таку і таку, і підтягнула, ну, не знаю, наскільки це дієво, насправді я буду розповідати вам і хитрощі, які <laughs> ще легше будуть працювати, ніж ось це. Ось, тому що є суміжні програми, які набагато примітивніші, але ну, досить рентабельно працюють. Плитку розставляти не обов'язково в Archicad, але, звичайно, я вам поясню, як це робити. І ця плитка по кількості, ось тут буде число панелей, бачите, воно буде розраховуватися. Так, і ще тут що є площа даху виведена, довжина бордюра, це якщо ми робимо благоустрій, і техніко-економічні показники по 3D-сітці. Тобто тут можна прорахувати, зараз я покажу налаштування схеми. Тут у нас буде площа, зараз ось тут буде видно, у нас буде 3D-сітка в цьому відігравати роль. У нас буде асфальт окремо рахуватись, бруківка і газон, ну, типовий рельєф, його можна видалити. Ось оці категорії в ділянці можна, ну, вивести в оцю таблицю. А це вже на прикладі буде видніше, коли ми будемо це застосовувати. Але, ну, в старт ось цей вже фактично у вас буде. Мені здається, що ми гарно з вами посидимо в компонентах. Тут в компонентах можна прораховувати, давайте подивимося налаштування схеми. Можемо от, наприклад, у вас є квартира і маємо порахувати штукатурку, скільки буде мати об'єм штукатурки. Так, тут є об'єм. Потім якогось, може, у нас утеплювач потрібно буде порахувати. Ну, практики до того іноді скептично ставляться, тому що BIM-модель математична, в будь-якому разі на реалізації вона по-іншому виходить. Тобто математичне число може мати похибку, але тим не менше, ну, модель рахує, і це вже добре. Поверхні, гарна річ, це вже поверхні, ну, от, власне, поверхні покриття підлоги, поверхні по елементах є, так? Тобто у нас є площа ділянки, ні, це я вже площа ділянки я окремо вивела. Усі позначення, оздоблення та елементи, до речі, площа ділянки, 3D-сітка, треба буде згадати. Так, двері і вікна є в нас, по елементах можна вибирати собі, що, бачите, навіть сходи можна це все зробити. Раджу пробувати собі вибрати якийсь об'єкт, тобто, Богдане, пораджу вибрати зі сходами, тобто змоделювати сходи, це може бути поширена річ. Ну, наприклад, шафи ж можна влаштовувати під сходами. Якщо з практики згадаєш, де ви вписували, ну, я думаю, що це буде корисно розробити. Ось. Далі, тут є ще багато нюансів, деяких, які я ще не вникала насправді, ось, бо їх досить багато, але основний є такий, власне, основна причина, чого ми повертаємося в карту проєкту, ну, це така досить рентабельна, яка називається графіки. Тобто це є Ось ці розрахунки архікадівські математичні. Якщо ми активуємо якийсь елементів, ви помітили, що тут змінюється рядок, називається рядок параметрів. Ось для стіни він один, для колони він інший, для будь-якого з елементів, незалежно від того, що би це було, рядок параметрів заповнюється по-своєму. Ось, рядок параметрів – це один з варіантів вигляду параметрів, другий варіант параметрів, мій улюблений, вікно параметрів. Тобто тут є ще вкладки, які включаються, згортаються. Ось, дещо заблоковано, дещо відкрите, дещо можна відкрити, дещо можна закрити. Ось, це все ми проходимо поетапно, дуже багато параметрів, іноді забагато. Основні параметри ми будемо вивчати. Методи побудови теж, звичайно, вже навіть ви отримаєте відео, тому що для плану поверху потрібно познайомитись як зі стіною, так і з методами викреслення. Але там на відео буде якраз підоснова, де ви будете обводити кожну стінку по власній підоснові, вносячи свої параметри, тому що от у нас є стіна, ну, тут, наприклад, пасує центральна прив'язка, є якась заготовка. Ну, у вас не буде насправді цих осей, тому що я їх почищу. Осі не актуальні для дизайну. Я свого часу навіть трішки <laughs> потратила добряче часу, щоб пояснити. Осі потрібні для конструктиву, хоча навіть у мене була ціла дискусія по тому плані, що ну, не всі до кінця їх використовують ці осі, як книжка пише. Не завжди їх зручно саме по центрі ядра. Мені розповідали, що і нульова прив'язка досить зручна. Ось. Ну, але тим не менше, прив'язка центру ядра, тобто несучої частини до осей, вона для архітектури якраз супер. І тут якраз дизайнери не сходяться, бо не можна показати людині, де проходить вісь. Ми можемо просто пояснити, де є колона, бо вона випирає, і пояснити, що її рухати не можна. Оце найважливіше. А де там вісь проходить, нам не так уже принципово. Є ось тут команди стандартного набору. Це в нас, наприклад, повернути, взяти параметри, передати, повернути назад команду, та передати параметри, вибірка, прив'язки дуже важливо. Пильнуйте, що у вас ось тут було синє. Це, ну, важливі речі. Archicad має дуже гарні прив'язки. Ось це деактивовуйте, тому що це прив'язка по цьому, по навіть такій, навіть невидимій, от вас, коли таке буде, бачите, ніби підглючує. Оце так, таким чином, гляньте сюди, ви, скоріше за все, активували цю річ, бо от воно тоді так працює. А так, то, в принципі, досить красиво спряжуються стіни. Зверніть увагу, ядра спряжуються дуже добре навіть під кутом. Не завжди так буває, особливо буває таке, коли конструкція інша. До речі, теж буде цікаво, я проаналізую стіни, які вже є, створила. У шаблоні тут створено бордюр, це якщо хтось, ну, вам це не актуально, я його поки що видаляти не буду. Якщо хтось захоче біля будинку змоделювати щось. Відсів блок, тут в нас є і ядро, і якийсь утеплювач, і навіть штукатурка є. Газоблок вже теж є. Це товщини актуальні, ті, які є, тому що якщо ми подивимося на стандартний набір, то тут, на жаль, немає жодного. Ця конструктивна стіна, вона, бачите, вона дуже не подібна на конструктивну, тому що тут є якийсь повітряний прошарок, от я зайду в 3D, от є повітряний прошарок, один, оце несуча частина, отут якийсь утеплювач, тут є, ну, є така колодцева така кладка, напевно, я не знаю. І манюсінька цегла — це вже облицювальна цегла, хоча на облицювальну не подібна, тобто навіть в тому плані ну, ми програємо. І якщо поміряти загальну товщину конструкції, всього-навсього 30 см, це разом з штукатуркою і утеплювачем. А, ну, наскільки я знаю, що в принципі стандартна стіна, це у нас 380, якщо це цегла, так, іде в нас по цьому, ось тут 250, ну, хтось 250 хоче зробити, але ми можемо собі вибрати, от, наприклад, тут є з варіантів стіна 380 плюс утеплювач. От я клацаю сюди, і ми маємо, ну тут, правда, прив'язку треба зробити центр ядра, і ми маємо таку. Ось тут є штукатурка, далі 380 суто цегли, утеплювач і ще одна штукатурка. І на виході ми маємо, ось тут зараз наклацалися стіни. Ось є так акуратно все розподілено і все на своїх місцях. Ми можемо створювати власні конструкції. Якщо вам з тих, от вивчайте собі, вибирайте і пробуйте. Ми можемо видаляти, оце наступний раз я вам покажу, і свої створювати конструкції, це буде навіть цікаво створити. І ми всі працюємо над новими шаблонами, кожен свій отримає такий авторський шаблон. Ось, і таким чином, в принципі, зекономити добряче свого часу. Ось, ну, але ще фактично по інтерфейсу у нас залишилося сказати, що от цей список стандартних команд. Я зазвичай додаю візуалізацію, кому потрібно. Є там теж окрема панелька, це до робочого профілю. Ось, і є ще в нас така невеличка стрічка верхнього меню.
Важливий момент, це всім, напевно, хоча відео теж буде, коли ви щось зробите, можете навіть після цього відео зберегти собі, заходимо на файл, зберегти як, шукаєте створену папку, якщо її немає, тоді створюємо, пишемо, що це є Archicad. Archicad. Називаєте, відкриваєте папку, називаєте своїм іменем, наприклад, і зберігаєте файл. І це буде файл, який, ось він так буде виглядати. Оцей з'явиться на другий раз, як ви запустите його ще раз, будете вносити зміни. Ну, по аналогії ми можемо закрити, або так само заходити в файл, зберегти як і замінити файл зі своїм іменем. Так, тут дивіться, що був індивідуальний проект PLN, це основний, він тут зверху, він є зверху, так? І принцип роботи, якщо ми заходимо в файл зберегти як, то ви в буфері у вас з'являється ось тут список файлів, і ви просто замінюєте його на свій робочий файл. От таким чином ми з вами будемо працювати.